Існує фундаментальний закон Всесвіту, другий закон термодинаміки. Він говорить, що все, абсолютно все, прагне до хаосу, до розпаду, до руйнування. Це називається ентропія. Але чи існує такий самий закон для людської пам'яті? Перед вами найбільша у світі лабораторія, де природа ставить експеримент над цивілізацією. Це місто Прип'ять. Кажуть, що час лікує, але тут, у мертвому серці Чорнобильської зони, він діє інакше. Він не лікує, а розчиняє. Розчиняє бетон, асфальт, людські долі. І тут закон ентропії працює не лише з бетоном та сталлю. Він працює зі спогадами. Він розчиняє людські долі, перетворюючи їх на пил і тишу. Сьогодні ми не будемо шукати привидів. Ми спробуємо зазирнути в обличчя силі, могутнішій за радіацію. Силі, що перетворює історію на міф, а мрію на іржавий артефакт. Тож, чи готові ви побачити, як виглядає справжня ентропія пам'яті? Це Прип'ять. Колись вітрина радянської мрії, зразкове місто атомників. Але щоб зрозуміти глибину падіння, треба побачити висоту злету, з якої все почалося. Прип'ять не була звичайним містом. Це був кристал, ідеально огранений кристал радянської мрії. Місто майбутнього збудоване для найкращих умів атомної енергетики. Його звели за унікальним трикутним принципом, де житлові квартали чергувалися з зонами відпочинку. Середній вік мешканців лише 26 років. Уявіть собі цю концентрацію енергії, молодості та віри у безхмарне завтра. 15 дитячих садків, 5 шкіл, яхт-клуб. Життя тут було розписане як ідеальна формула: порядок, контроль, прогрес. Але 26 квітня 1986 року у цю формулу втрутився хаос. Невидимий, нечутний, він розірвав тканину реальності, а вже за 36 годин ідеальний кристал дав тріщину. Евакуація майже 50 тисяч людей тривала всього 3,5 години. Їм сказали, це тимчасово, на 3 дні. Вони не знали, що слово «тимчасово» означало «це назавжди».
Якщо у пекла є адреса, то вона в Прип'яті, то вона тут, у медчастині номер 126. Коли зникає людина, її місце займають легенди. Зона відчуження породила власну міфологію. Історії про мутантів, аномалії, про чорного сталкера, що шукає не артефакти, а спокуту. Але найстрашніший міф Прип'яті – не вигадка. Він лежить тут, у підвалі медичної санітарної частини номер 126. Сюди привезли перших пожежників, героїв, що голими руками торкалися смерті. Їхній одяг, що випромінював тисячі рентген, просто скинули сюди. Цей одяг і досі тут, в підвалі. Він – джерело легенди і сильного радіоактивного випромінювання. Матеріалізований жах, що фонить не лише радіацією, а й людським болем. Біль, що став частиною цього місця. Але чи можуть страждання мати період напіврозпаду? І навіть через десятиліття стіни цієї будівлі випромінюють страх і невидиму смерть. Це місце, де людський біль застиг назавжди. Радіація – це лише каталізатор, невидимий диригент. Головний руйнівник Прип'яті – це саме життя, природа і час. Вода просочується у мікротріщини, взимку замерзає і, мов тисячі мікровибухів, розриває бетон зсередини. Насіння рослин, занесене вітром, знаходить у цих тріщинах дім. Його коріння діє як живий відбійний молоток. Це і є візуальна ентропія, складна впорядкована система людського міста невблаганно спрощується, руйнується, повертаючись до первісного стану – дикого лісу. Природа не знає про радіацію, вона просто забирає своє і робить це з дивовижною, холодною красою. Прип'ять не просто покинута, вона отруєна. І ця отрута, невидима і підступна, зібралася в кількох місцях, перетворивши їх на справжні радіоактивні пастки. Щоб зрозуміти справжнє обличчя катастрофи і небезпеки, потрібно зазирнути саме туди.
Подивіться, ця нова екосистема сповнена парадоксів. Вона і вбивця, і колиска. Ось річковий порт. Сюди дощі роками змивали цезій та стронцій з усього міста. Це найнижча точка міста, де радіоактивний бруд з дахів та вулиць накопичувався саме тут. Звичайний мох тут – смертельна пастка, природний акумулятор радіації, у сотні разів небезпечніший за норму. Але головні артефакти цього радіоактивного болота – ось ці іржаві велетні, гігантські портові крани. Вони мовчки вартують на березі, накопичуючи в собі радіацію роками. Але чому саме метал? Чому ці конструкції випромінюють так, ніби самі стали частиною реактора? Перша небезпека – це поверхня. Під час вибуху та в наступні дні їх, як і все місто, вкрив невидимий липкий попіл, мікрочастинки ядерного палива. Друга і найпідступніша пастка – це сама іржа. З точки зору фізики, іржа – це не гладке покриття. Це пориста губчаста структура оксиду заліза з величезною площею. І під час дощів ця іржава губка, мов фільтр, вбирала і міцно утримувала в собі цезій-137 та стронцій-90. Більше того, нейтронний потік під час вибуху міг буквально активувати метал, перетворюючи стабільні атоми всередині конструкції на їхні радіоактивні ізотопи. Це вже не просто бруд на поверхні, метал сам стає джерелом невидимої смерті. Іржа роз'їдає його ззовні, а невидимий розпад атомів отруює зсередини. Це повільна смерть у двох вимірах – видимому і прихованому від очей. І кожен цей кран – це не просто покинута техніка. Це пам'ятник тому, як творіння людини може стати її власним прокляттям. Але що таке Прип'ять сьогодні? Полігон для вивчення впливу радіації? Чи, можливо, це гігантський музей, музей радянської епохи, де час зупинився о 1:23 ночі? До російського повномасштабного вторгнення це був своєрідний туристичний атракціон. Кожен, хто приїздив сюди – турист, вчений, митець – ставав археологом. Археологом цивілізації, що зникла за одну ніч.
Вони вивчали не черепки, а пожовклі газети за квітень 86-го року, не наскальні малюнки, а дитячі малюнки на стінах дитсадків. Але нова війна принесла в зону нову, ще глибшу рану. Туристичні стежки зникли. Тепер це не просто покинуте місто. Це небезпечна, мілітаризована територія, де стара, відкрита рана на тілі історії опинилась поряд з новою, що досі кровоточить. І ця рана тепер набагато страшніша, в яку ми заглядаємо, щоб краще зрозуміти власну крихкість. Прип'ять – це вже не просто географічна точка на карті України. Це слово, яке без перекладу розуміють у всьому світі. Це універсальний символ, символ ціни помилки, символ людської самовпевненості та її жахливих наслідків. Від голівудських блокбастерів до культових відеоігор її образ став частиною світової культури. Але за цим поп-культурним фасадом ховається справжня трагедія. Трагедія не лише України, а всього людства. Колесо огляду, що так і не запрацювало, стало пам'ятником мріям, які ніколи не здійсняться. Це застигла гримаса сміху на обличчі цивілізації, що зазирнула у прірву. І серед цього буяння природи є місце, де застигла сама суть трагедії – парк атракціонів. Його мали відкрити 1 травня, щоб відволікти людей від тривожних чуток. І його ненадовго відкрили вранці 27 квітня, за кілька годин до оголошення евакуації. Це був перший і останній день його роботи. Але діти так і не почули його веселого шуму. Застигле колесо огляду стало трагічним символом не лише Прип'яті, а й усієї зони. Це гримаса сміху, що застигла в жаху, пам'ятник мріям, які ніколи не здійсняться, і дитинству, яке було вкрадене за 5 днів до свята. Ентропія стирає загальну картину, але залишає дивовижні деталі, як уламки пам'яті. Ми на території Служби спеціальних інженерних робіт. А чи знали ви, що тут знаходиться найстрашніший артефакт зони, так званий кіготь диявола або ківш смерті, грейферний ківш, яким знімали графіт з даху реактора, настільки радіоактивний, що 5 хвилин поруч із ним дорівнюють річній дозі опромінення.
Це мовчазний вбивця, що досі чекає в лісі на свої жертви. Тож що чекає на Прип'ять далі, в майбутньому? Рано чи пізно природа переможе остаточно, бетонні коробки розсиплються на камінь і пил. Ліс поглине останні сліди вулиць, ентропія завершить свою роботу, але чи зникне пам'ять? Людина збудувала над зруйнованим реактором новий саркофаг, гігантську арку, розраховану на 100 років. Це наша спроба ізолювати не лише радіацію, а й власні помилки, спроба взяти хаос під контроль. Що ви відчуваєте, дивлячись на це місто? Захоплення стійкістю природи, смуток за втраченими долями чи тривогу за власне майбутнє? Поділіться своїми думками в коментарях під цим відео. Прип'ять – це не історія про минуле, це грізне попередження для майбутнього. Дзеркало, в якому людство може побачити, як швидко і невблаганно наш впорядкований світ може перетворитися на хаос. Але водночас це місце дає і надію. Надію на те, що життя в тій чи іншій формі триватиме, і надію на те, що пам'ять, на відміну від бетону, не підвладна ентропії. Поки ми пам'ятаємо урок Прип'яті, її жертва не була марною. Адже, дивлячись на це місто, ми питаємо себе, чи можливо його колись відбудувати? Та головний урок Прип'яті значно глибший. Він змушує нас запитати не про майбутнє покинутих будівель, а про майбутнє нас самих. Чи здатна наша цивілізація нарешті почати творити, а не руйнувати?